Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про те, що нинішня війна ретельно планувалася росіянами. Так, вони ще з дві тисячі восьмого року, як мінімум, почали готувати свою енергетичну і транспортну інфраструктуру таким чином, що розраховували на окупацію всієї південної України і Одеси в тому числі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Те, що я зараз скажу, не є якоюсь таємницею. Мова йде про російські плани окупації всієї південної України разом з Одесою і Кримом. Адже росіяни ще після того, як отримали смачного ляща від президента України Леоніда Кучми під час Тузлівської кризи наприкінці дві тисячі третього року, фактично зробили вигляд, що проковтнули і утерлися, а насправді путінський режим почав готувати агресію і окупацію України. А оскільки ці плани готувалися у розрахунку на багаторічну політичну та військову, так би мовити, гру, то і деякі моменти пропрацьовані були дуже і дуже ретельно. Так, росіяни розуміли, що окупація Криму стане важким завданням для їх енергетичної системи, і тому вже дві тисячі дев'ятого року почалося будівництво додаткового енергоблоку на Ростовській атомній електростанції. Його планувалося ввести в експлуатацію дві тисячі п'ятнадцятого року, але фактично це сталося пізніше. Причому добудовували цей енергоблок вже під час постійних блекаутів у окупованому Криму, де немає власної потужної генерації. Тобто окупація Криму була проведена росіянами значно раніше заздалегідь запланованого ними часу. Ну а зараз один з енергоблоків саме цієї Ростовської АЕС відключився через якусь аварійну чи нештатну ситуацію, і разом з українськими ударами по електропідстанціям це спричинило дефіцит електроенергії і планові відключення, стабілізаційні відключення, такі самі, як у нас у всіх прикордонних областях Росії та на окупованих територіях, в тому числі в Криму. А якби ж Крим не був окупований і Росія не вдалася б до агресії проти України, то не було б і жодних блекаутів і відключень ані в Україні, ані на Росії. Хто, відповідно, в цьому винен? Правильно, винен Путін. Ще один дуже цікавий документ ще кілька років тому був доступний на сайті окупаційної адміністрації Криму. Це така собі схема територіального планування Р Ф стосовно території Республіки Крим та міста Севастополь. Це у перекладі на українську мову. На цій схемі позначені дві федеральні автотраси, які росіяни планували розбудувати чи модернізувати у певному майбутньому. Перша траса Новоросійськ, Керч, Херсон, Одеса, Тірасполь та друга Ростов, Маріуполь, Мелітополь, Каховка, Миколаїв, Одеса, Тірасполь. Фактично ж це означало, що майже відразу після окупації Криму у росіян вже були конкретні і пропрацьовані плани розвитку автомобільної інфраструктури у бік Одеси та невизнаного Придністров'я. Оскільки великі дороги будуються досить довго, а попиляти Бюджету там можна дуже чимало, відповідно, проєктні роботи велися заздалегідь і дуже ретельно. Тобто ще до окупації Криму росіяни вже активно планували будувати і модернізувати автодороги на всьому півдні України аж до Одеси і до Тирасполя. Ще одним доказом того, що Росія планувала не лише окупацію ззовні, а й шляхом внутрішньополітичного розколу і розбрату якось діяти проти України, є наступні події. Якраз у дві тисячі восьмому році на фоні російської агресії проти Грузії, це війна вісім вісім вісім, на місцевому політичному полі в Україні з'являються дві політичні партії, які мали дуже великі фінансові і політичні ресурси і активно пропагували ідеї руського міра. Це партія «Родіна» місцевого одеського сепаратиста Ігоря Маркова та партія «Русське єдинство», лідером якої був вже кримський сепаратист та зрадник Аксьонов. Вони досить агресивно увійшли у політичне життя на регіональному рівні, зайшли у місцеві ради певною мірою, але реальна їх підтримка на місцевих виборах навіть дві тисячі дванадцятого року виявилася відносно невеликою, незважаючи на дуже значні вкладені ресурси та зусилля політтехнологів. Висновок. Ще після подій у Керченській протоці, Тузлівська криза дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років, Росія почала підготовку до агресії проти України. Фактично ж безкарна для Росії агресія проти Грузії запевнила Путіна у тому, що і агресія проти України теж залишиться безкарною. Саме тоді, приблизно у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році, і почалося конкретне планування окупації та подальшої розбудови інфраструктури на тих територіях, які Росія планувала окупувати. В рамках цього саме Росія максимально сприяла приходу до влади президента Януковича та його проросійській політиці, як зовнішній, так і внутрішній. Але події Майдану спричинили зовсім інший і дещо швидший розвиток подій, ніж планували росіяни. Стикнувшись з політичною волею українців, Путін був змушений похапцем окупувати Крим на фоні політичної кризи в Україні, а на Одесу і на південні області він тоді замахнутися не зміг, обмежившись лише роздмухуванням сепаратизму, який дав свої плоди на Донбасі, але не дав в Одесі, пам'ятаємо, друге травня. Цілком можливо, що якби не різкий розворот Януковича від євроінтеграції наприкінці дві тисячі тринадцятого року і подій Майдану, то Росія почала б у тому чи іншому вигляді окупацію чи агресію проти Південної і Східної України не так, як це відбулося насправді, а згідно власних ретельно розроблених планів. Втім, як реалізуються плани Путіна, ми чудово знаємо. Все через одне місце, через його улюблений чемодан. Тому стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!